У цьому кафе вечір живої музики. Збирають донати в підтримку ЗСУ. 200 тисяч гривень потребує 112-та бригада на окопний пристрій радіоелектронної боротьби. Він захищатиме наших бійців від ворожих дронів.
Наразі зібрано майже 150 тисяч гривень. Наше кафе з початку повномасштабної війни постійно долучається до зборів коштів для ЗСУ. У нас проходять стендапи, концерти живої музики. Приходьте до нас та долучайтесь до зборів для ЗСУ.
На сцені артист, якого у Кривому Розі знають як Хаміліон Браун. Від пісень російською у своєму репертуарі він відмовився. Тож співає наразі англомовні кавери. Єгор нещодавно повернувся за кордону, куди поїхав ще до початку Великої війни. Зараз, каже, готовий творчістю підтримувати земляків.
Скрутне становище, звісно, але потрібно якось намагатися тримати себе в руках і не засмучуватися, інколи робити щось для того, щоб посміхатися і щоб навколо тебе люди посміхалися.
Every single day, every word you say, every night you stay, every game you play, I'll be watching you.
Відвідувачі вечора живої музики діляться. Це нагода допомогти армії і трохи відволіктися від важких думок.
Хочемо зробити таку акцію донатів на підтримку також української армії. І я думаю, що це гарний момент, тому що люди вони втомились вже. І треба якось підтримувати якимись такими акціями позитивний стан людей.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.